Крушитель! Он сделал это снова! Черт.
Привіт усім! І ласкаво просимо на мій канал shoto про аніме, філософію та мотивацію. Сьогодні ми будемо говорити про те, як аніме-персонажі можуть надихати нас на досягнення наших цілей. Часто аніме-персонажі мають унікальні якості, які можуть бути дуже надихаючими для нас. Наприклад, в аніме наруто головний герой Наруто Узумакі був відкинутим та непривабливим, але завдяки своїй наполегливості та відданості він досяг своєї мети стати найсильнішим ніндзя у світі.
Получилось!
Історія Наруто демонструє, що жодна мета не є занадто великою для досягнення, якщо ми пильно працюємо і не здаємось перед труднощами. Тому, коли ви знаходитесь у складній ситуації, згадайте про персонажів з аніме, які надихають вас на те, щоб продовжити працювати і не зупинятися.
Способность изменить себя – вот сила людей!
Нам потрібно навчитися перетворювати надихаючі вчинки аніме персонажів на дії в реальному житті. Наприклад, якщо персонаж демонструє наполегливість у досягненні своєї мети, то ми можемо навчитися планувати наші кроки і працювати над цілями крок за кроком, доки ми не досягнемо нашого бажання. Як ми бачимо, аніме-персонажі можуть бути великим джерелом натхнення для нас, і ми можемо навчитися багато від їхніх прикладів. Нехай ці персонажі надихають нас на досягнення наших мрій та бажань. А з вами був shoto, найкращий аніме філософ. Дякую за перегляд.